Панове, привіт! Нарешті E A Sports покращили рівень того, що ми отримаємо, збираючи рулетку на легенду. Тепер за ес бе че ми отримаємо вісімдесят вісім плюс легенду, одна із трьох – це пік, ну і там падали три версії: базова, Thunderstruck і Winter Wild Cards. Мої підписники одразу ж взялися за цю збірку, і я із задоволенням подивився, що їм там падає та як виглядають їхні команди. Сьогодні о двадцять першій нуль нуль відбудеться поєдинок за Суперкубок Італії. Інтер проти Наполі. Якщо хочете дати свій прогноз і зробити перегляд цікавішим, то Favbet до ваших послуг. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Ми готові. Ось наша команда. Покажи нам її, будь ласка, крупним планом. Чому в тебе Ван Дейк не червоний? Ти нашу Баша зробив червоною. Ей, у Баша такий гарний дизайн Ліги Чемпіонів. А якраз би зараз собі untrade Мбаппе і untrade Ван Дейка зробив червоними, було б прекрасно. Те саме з Беллінгемом. Перший пік на сьогодні. Як почнемо, так і поїдемо. Гаррінча, Бутрагеньо. Я хочу збирати такий пік. Бо там Хансен на тій позиції, Гаррінча, ну дивися. Наскільки я знаю, в нього немає страйкера. Та в Хансен тільки та ж позиція, що в Гаррінчі, правильно? А в нього ж і Жаірзіньо був. А, а чого ти тоді Бутру собі не тицнув? Стерлінг, Зідан, Сава. О, я знаю, хто чекає зараз Саву Team of the Year. Блан, Варан, Менді, Лоренте. Ну, гарна команда, гарна. Часто людина збирається собі порозважатися, тому що щось конкретне. Ну, хоча Кафу тобі, можливо, би і зайшов. Ну, ти дивись. Один-один. Хороший пік і лайно пік. Беремо рейтинг і забуваємо. Модріч ще в запасі є. Далгліш конкуренції не витримав, бо перебір якісних карточок, Бомпастор там теж. Все рівно грають Беллінгем, Зідан. До речі, якби в мене був Модріч в антрейді, я би, напевно, поставив Модріча з Зіданом. Ну, спробував. Я не впевнений за е, хай, хай Беллінгема і середнім рейти Модріча, але та як Модріч грав, це було прекрасно. Я дуже сумую за Модріча. Я, можливо, собі його просто ще куплю. Якість контенту, ну, такий шейр заїхав. Тут, можливо, трішечки інтернету не вистачає тому, хто кидає. О, боже мій! Але візьми рейтинг і скинь його в ес бе че. Я перепрошую, а відкрийте нам десь тут статистику витрачених еф сі Points у грі. У мене немає слів. А-ха-ха-ха-ха! Не вірю. Не вірю.
О, як гарно. Ну тут, напевно, Ван Бастена по фодору візьмеш. От Гомес, мені здається, в тебе нестабільний. Чи не так? Оп. Ебелі, Абелі, Абелі, Абелі. Єдиний правильний вибір. До речі, непогана карта. Мало я її бачив, але стати такі, що я б зіграв. Так, позиція лівого півзахисника відкрита. Саліба в еволюціях з Ван Дейком. Цікавий Саліба, до речі. Я пам'ятаю його рарного на старті, він мені дуже подобався. Там можна було різне писати. Оп. О, Едвін Ван дер Сар, це основа. Це мій кіпер, і він хороший. Мбаппе, Далгліш, Еусебіо, Краса, Путельяс, Гуліт, Зідан. Фантастична команда. Просто фантастична команда. Йдеш забавлятися, я зрозумів. Ох, Кантона. Побавитися можна. Ну, до речі, в тебе там Далгліш, ну ти з фінесами його навряд захочеш забрати, але це такий гравець, який, ну, цікавий. Він запропонує свою потужність, силу, навіть як суперсаб десь випустити, протиснути. Я, до речі, теж думав, чи не зробити собі Лусіо червоним. Потім передумав, бо подумав, що дизайн героя певною мірою унікальний і залишив на щось інше. Але Лусіо той дизайн пасує, як на мене. М-м-м. Ну, Рауль цікавий, а що там в нього по зірочках? П'яту десь не накинули часом? О, п'ята на Вікфуті. Нормальний гравець. Скільки коштує? Мій прогноз п'ятсот. О, сімсот тридцять чотири. Отак от. Переможний пік. Можна і привітати. Хто там пам'ятає, був Мудрик, начебто Дзола і Жаїрзіньо. Дзола сі еф і Рауль сі еф. чотири три два один, Мудрик відпочиває. Ой, раш. Раш до дупи. Бруніто. Оу, Бутра. Перемога. Іду дивитися, скільки коштує. А що в нього там по зірочках? Дали йому щось більше, ніж три на, ві... на, на, на фінти? Четверту дали ще не фінти. Гарно. Це є хороша карта. Якби мені такий Бутра упав, якби я збирав, я би вже нуля точно вже продав. Ну, замість Ван Персі якраз. До Довбика. Рарний Вінісіус. Ще й куплений. Може, туди щось спіймаємо, га? Мову відняло. Іду подивлюсь, скільки коштує Мюллер. вісімсот двадцять. В смітник. Бо у нас є Руд Гуліт, який понад два мільйони. А саме два мільйони триста тисяч. Вітаю. Там був Зідан Модріч. Ну, хтось сьогодні відпочивати сідає. Легенда за тридцять п'ятий рівень. Я вперше такий пак побачив, бо раніше я бачив лише здимки в Телеграмі. А тут, в режимі live, так би мовити, ми отримуємо німця. Матеуса до Гуліта?
А, Швайнштайгер. Нормально. Роналдо в парі з Холландом команди року. І рарна Гансен, і рарний Ван Дейк. О, оренда. А, ясно, звідки в тебе стільки гравців. Ну, паків ти достатньо відкрив, я бачу по орендах. То піка треба ставити, щоб пощастило, чи що? Добре, що не дік, но нехай буде пік. Угу. Рейтинг. Пікселі пішли, але я бачу. Я бачу Макелеле і Вальверде. Салаха, Вінісіуса. Отакий Вінісіус мені би, до речі, не завадив замість мого червоного. Кордоба тут трохи випадає. Ую. Ну, Стоїчков, напевно. Я не знаю, що там по зірочках саме в цій версії, але він з фінесами був. А це що в нього? Ага, це в нього technical, як вже нуля. Ой-ой-ой, там Гуліт, напевно, заховався, вау. І у себе, у людей. Роналдіньо. Йду, ну я з Белінгемом погуляю. сто дев'яносто вісім паків. Знову Стоїчков. Ну, а там, там Еусебіо був, там Мбаппе був і там Роналдіньо, тому тут Рібері, Мбаппе, Фіго. Ну от Фіго, Рібері то таке. От туди можна і оновитися. Може і Лам краще, хрін знає. Кеслер і Шева такі позиції, що би хотілося оновити. Ну, підемо глянемо. О, Сир Бобі. Ого. Скільки? Мільйон є? Є. Бобі Чарльтон. Гарно. Я не знаю, ти, мабуть, Шеву докачаєш, але Шева в тебе вже буде суперсабом, очевидно. Кінг випадає. А всі інші нормально. Рейтинг на Саву, можливо. Unlucky. Ді Лоренцо? Нетипово. А всі інші дуже звично. Ну от Кафу, Дзамбротта. Алаба це прикол, я б теж хотів. Якби я мав Алабу собі до Зідана, було б люкс. Їдемо тут. Це дупа. Тут ще не вистачає Тоті Ван Ністелроя. Так, так. Кантона Мбаппе. Гарно, гарно. Ну та взяти можна, але там, де Кантона Мбаппе. А який там був Кантона? Звичайний? Та хто знає, можливо, звичайний за повільним відчувається, і тоді то буде спритнішим. Можна і спробувати. Солідний пік. Скільки коштує такий Вінісіус, який? Гондор. Мільйон дев'ятсот тридцять п'ять, я зрозумів. Рарний теж нормальний. Оп.
Ти кажеш, за тридцять п'ятий рівень ти обрав Сміт. Ну, Джерард і Бернардо якось так собі. В центрі трохи прохідний двір може бути, ні? Ой, Блан! А ти пропустив Блана. А в тебе там Ван Дейк з ким? З кимось стоїть. То тепер буде Блан стояти. Буде Ван Дейк і Блан. Тобі чудово Блан сюди йде. Постера, чого ти не зібрав собі Хаверца? А зібрав і скинув Мбаппе, чого? Прикольний він. Я дуже сумніваюся, Карлос не впаде, тим паче ти його додав в концепти, то так не працює в E A. О. Чарльтон поповнює твою колекцію гарних карточок першого власника. Цікавий такий. Ну, трошки дорогенький, але... Кафу зібрав недавно. Беста зібрав. Путелья Сава. Ну це гарно, але то занадто ніжно, мені здається, для центру поля. Коли якась одна дівчина з одним хлопом потужнішим, то воно в центрі поля ще ще якраз. Дві дівчини, мені здається, то може бути занадто м'яко. Чарльтон, боже мій, та він всім падає. Я зараз збираю свій пік. І я хочу Бобі Чарльтона, а Жиноля продати. Все. Ну, Куман тут таке, що я би не грав. Бернарду Сілва в парі з Бруно Фернандешем — це весело в атаці, але я думаю, біда в захисті, вони точно на двох не допрацьовують. Ого, Мілітао? А чому Мілітао з Нестою не грає? Мілітао наш вибір. Мілітао Неста, все. Ну ти даєш. Куман грає, Фердінанд Мілітао відпочиває. Щось тут взагалі не клеїться. Чи то ти нам просто загадку на уважність зробив, придумав? Бери Шеву і бери еволюцію, а що робити? Самі E A тобі підказують. Подивився на це все і теж захотів зібрати такий пік. А хто мені випав і як зіграв у моїх матчах Ultimate Team Champions, побачите вже у наступному відео. А поки що все. Дякую за увагу. Не забувайте за вподобайку, пишіть у коментарях, хто вам випав. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.